Вітаю, вітаю вас, мої дорогі. І, звісно, що починаю з запрошення на перший ступінь академії двадцять дев'ятого квітня, дванадцята година через скайп. В під відео, під кожним тепер відео ви можете знайти посилання на відео свіже про академію, про навчання, про е, запис в групу, писати мені в месенджер особисто. Отримаєте актуальний рахунок і актуальну оплату. Отже, також нагадую, що йде вже марафон і можна до нього приєднатися по фінансам. Скоро почнеться марафон по здоров'ю, скоро почнеться марафон по парі. Отже, мої любі, запрошую. Запрошую до навчання, запрошую до оздоровлення фінансів, стосунків і свого фізичного тіла. Отже, також е- запрошую поставити вподобайку, прокоментувати це відео, поділитися відео і інформацією про майстра Овена Стефана. Також прошу е, ті, хто підписаний на Ютубі, підписатися на Телеграм, Інстаграм і Фейсбук. Буду вам дуже вдячний за таку подяку мені. Ну і звісно, що поговоримо сьогодні про цікаву тему. Сподіваюсь, що теми, на які я говорю, завжди вам цікаві і корисно почути моє бачення цього питання. Отже, мої любі, тепер хочу зауважити ось про що. Доля. Є така думка, що доля зафіксована і, як кажуть, від долі не втечеш. Тобто, що написано на <clears throat> роду, як кажуть, то і буде собі втілено тим чи іншим. Чи так це? І так, і ні. Ем, дійсно, доля – це така програма, яку ви собі прописуєте, в принципі, самі, з вашими небесними кураторами, вашими ангелами-охоронцями і володарями карми, які курують вас в цьому втіленні і враховують діяння ваші в минулих втіленнях. Саме ви е, вирішуєте, які, який досвід вам отримати і які уроки пройти в цьому втіленні. З цього і складається програма вашої долі на це втілення. Але, як завжди, є але.
Є, я так собі образ ставлю е, розвилки, перехрестя, на яке ви приходите. Ну, пам'ятаєте там про казкових героїв, які підходили до, до камінця, і на якому було написано: прямо підеш буде те, направо піде будеш те, наліво те, назад підеш буде те, ну і так далі. Дійсно, ми періодично приходимо до такого розгалудження нашої долі. Вона, в принципі, нагадує дерево, ця до, до конструкція. Недавно Сергій з нашої академії написав, та не недавно, сьогодні написав е, запит про е, саме про, про, по цьому питанню. І я е, вирішив, що це досить цікаве питання, тому виніс його на широкий загал і вирішив з вами про нього поговорити. Але зараз, будь ласка, поставте вподобайки і підпишіться. І, будь ласка, коментуйте. Отже, мої любі, так, ми дійсно переходимо з гілки на гілку, і залежить, як високо ми заліземо і чи впадемо від того, яку гілку ми вибираємо. Суху, гнилу, міцну, потужну, чи, чи ліземо просто вверх по стовбуру. І тут кожен наш вибір свідомий в такому, в такій ситуації може бути судьбоносним. Навіть, знаєте, коли ви йдете ввечері додому, якою дорогою піти, може бути для вас е, фатальним рішенням. І ви можете або загинути, потрапивши в якусь е, ситуацію, або травмуватися, або спокійно прийти додому. Тобто кожен ваш вибір, навіть повернути направо-наліво, може бути свідомим і несвідомим, змі... свідомою або несвідомою зміною вашої долі. Розумієте? Тобто ви собі обрали е, піти на ту роботу чи на ту, е, винайняти те житло чи інше, відпочити на тому курорті чи на іншому, е, одружитися на тій людині чи на іншій. Розумієте? Піти в один вуз чи в інший, це все впливає, ваші рішення впливають на вашу долю. Настояти на своєму рішенні чи послухати батьків, Дружину, дітей, навпаки, ще когось, друзів. Ви кожен раз, приймаючи рішення, все одно приймаєте ви його особисто. Чи пасивно, чи активно, це вже інше. Говорячи, не, мов, враховуючи мовчання знак згоди, не говорячи вчасно «ні», ви проходите свою долю і повертаєте по програмах цієї долі і по лабіринту цієї долі виконуєте свої програми. І у мене особисто <clears throat> на цій долоні видно, що доля змінюється. Адже багато років тому моя лінія життя трансформувалася. Вона завершувалася на двадцять одному році. Я мав загинути і е, піти з втілення. Я проявив волю, і моя лінія життя стає все довше. І чітко видно, що я почав нове життя, і це життя продовжується на багато-багато років вперед. Тобто моя доля змінилася. Мої лінії життя на долоні виросли десь на три-чотири сантиметри загалом, і появилися нові лінії життя. Настільки було з-, змінено, написано мені на роду, як кажуть. Отже, тому я вважаю, що кожен може змінити свою долю, кожен обирає, кожен раз роблячи свідомий або несвідомий, або навіть мовчазний вибір, ми вибираємо собі той чи інший шлях, той чи інший наступний сценарій. І от тут момент, коли долю не можна змінити на цьому відрізку, від камінця до камінця. Ми отут обрали, пішли туди чи туди. І тут буде камінець стояти, і тут буде камінець стояти, і спереду буде знову стояти камінець, до якого ми дійдемо. Але поки ми до нього не дійдемо, долю змінити на цьому відрізку вже не можна. Тобто <clears throat> є вузли змінення долі. Але є ще така хитрість або можливість, дар небес. Ну, ми знаємо е, певне місце сили, де ми коригуємо долю. Я настоюю на тому, щоб коригувати долю, а не перепрописувати її вщент. А взагалі я рекомендую на цьому місці прийняти волю Творця і молити про самий милосердний сценарій і самий мудрий сценарій нашої долі, для, на самий гармонійний сценарій подальшого розвитку подій нашої долі. І це дуже важливо для нас, для всіх. І це надзвичайно важливо для нас, для всіх. І ми, звісно, Фокус в чому? Це місце, дійсно, воно дуже е, відоме, це місце, його знівічують магічними обрядами і таке інше. Але є фокус. Це місце запускає свою роботу в присутності е, саме людей, які знають, як його запустити, яким чином, хто серцем, хто молитвою, хто ще чимось. Є такі люди, які запускають це, і в їх присутності ця, це місце сили працює. От. Я зустрічав представників роду, що оберігали це місце. На превеликий жаль, воно на сьогодні потребує нашої опеки. Я вам скажу, що подивіться, що відбувається з Бушою. Е, мені пишуть листи. Я не втручаюся в ситуацію, вважаючи її неоднозначною, і не збираюся робити собі піар на цій ситуації про Бушу. Бо вже десятки мені написано терміново і так далі. Так, я поговорив з родиною Перняків, на, по, по, зробивши анонімний дзвінок свідомо, бо не хочу піаритись на цій історії. Я сказав, що я буду молитися за найліпше рішення цього питання, але я дуже поважаю це місце сили. Воно дійсно потужне. Воно теж супер захаращене. Я знаю, що я дуже шаную цю родину. Вони саме підняли на п'єдестал і зробили національний заповідник, національний музей на цій території. І цей статус надає багато повноважень і можливостей. От. І я знаю, що там чистота і порядок були завжди з точки зору ну, бруду, бумажечок і всього іншого. Прекрасна дружня атмосфера, і мені там дуже подобається бувати. І все таке. Хоча вже давно не був, збирався перед ковідом, збирався перед війною, не вийшло, не встиг. Ну, після війни, звісно, що туди поїду. Що відбулося? Відбувся е, такий факт, ну, достатньо кричущий. Звісно, що ми не можемо втрачати такі місця, як Буша. Це місце кладізь. Інша справа, що держава має теж там коригувати певні речі і все інше. Це місце, яке може приносити мільйони і, і державі в тому числі. Тому тут треба бережно до цього ставитись місця, але і тим людям, псевдоезотерикам і езотерикам треба е, е, вести себе відповідно. Але це стосується не тільки Буші, а всіх місць сили, де захаращено магічними обрядами, от, просто сміттям від магічних, типа магічних обрядів, от, і люди за собою не прибирають. Не прибирають е, після ритуалів своїх е, магічний бруд, от, лишають магічні пастки і все таке інше. Не виключення є і буша. Замагічили бушу, ось і маємо питання. Тому я вважаю, що треба тим, хто водить людей по місцям сили, незалежно від того, вміє він щось чи, чи е, займається профанацією, все-таки не смітити, не нести енергетичний бруд на ці місця, бо буде закінчуватися з кожним місцем. Ми не так давно мали проблему з писаним каменем, якого хотів приватизувати е, позаминулий президент, от, і так далі. Тобто ми багато маємо е, і можемо мати проблем не тільки з бушою. От, я не знаю, чи нас, наскільки не розбирався, я не юрист, не знаю деталей. От, е, знаю, що громада буде боротися, я бажаю їм е, перемогти в цій ситуації. Звісно, що, напевно, якщо хтось хоче продати е, участок поруч, наприклад, ну, поруч зі мною, аби хотіли е, <clears throat> продати участок, то я би хотів, що, щоб першому запропонували мені цей участок. Бо, ну, є в мене гроші чи не є, але це земля, яка е, поруч з моєю, а вдруг я захочу купити. І там ніяких пільгових умов. От, я розумію, що в таких випадках просять більше, ніж для всіх. От, ну, але треба було би, напевно, запропонувати громаді. Але ж громада не дасть взятку. От. І тому я розумію, що тут питання хабаря було вирішено, через хабар вирішувалось. Ну, одним словом, я, громадськість має, звісно, звернути на це увагу. Не, не подобається, коли піаряться на цьому питанню. От, тому е, собі вирішив в своєму відео вже як е, все-таки висловити своє ставлення до подібних речей. Мене дивує, таких випадків незаконного або за хабар придбання нерухомості і землі в Україні за тридцять три роки купа відбулося. Чому ви, люди, не взагалі досі це мовчите і не говорите взагалі про це? У вас вкрали країну. У вас вкрали країну. Бо на, на тих історіях ви не могли піаритись, а тепер ви можете е, е, собі додати е, відомості і слави на, е, на імені Буші. От. Ну, пробачте мені, але давайте будемо тоді принциповими і принципіальними. Давайте кожен об'єкт е, розглядати, який е, було приватизовано і куплено за хабар. Кожен. Їх багато. Цілі галузі були приватизовані за хабарі.
От. І ці хабарі не пішли в державу, не пішли, не пішли. І головне, що ці галузі не розвиваються, а суто оббирають наш народ. Тому я думаю, що треба бути нашому народу не популістським народом, що а, давайте піднімемо тут е, кіпіш, а все інше, це не про що. Це про долю народу, що треба кожен об'єкт, який нерухомості, земля, чи то закон прийнятий неправомірно, треба, щоб народ це контролював. Бо інакше, коли популізм ми біжимо і кричимо «Ура, ура», давайте відмотаємо назад, а коли, я ж кажу, кричуще приватизували всю країну, то всі промовчали. Тому давайте виграємо війну і наведемо порядок з майном державним, от, де треба, повернемо гроші, виплачені е, хазяїном, ну, типа хазя, хазяїном новим, і заберемо у власність держави, і народ буде володіти і отримувати зиск. І від цього будуть і податки, і е, ми будемо платити менші, і ми будемо е, платити менші комунальні. Розумієте? Тому що, а якщо ви в кожен в своєму ЖЕКові наведете порядок, як я приймав участь, багато років допомагав вести справу проти е, упорядника ЖЕКу. Зараз справа нарешті може попасти до суду. Було проведено нашою командою пару безкоштовних аудитів професійних, де було показано зловживання і крадіжки председателя правління ЖЕКу. Це конкретні справи, конкретно. І я зрозумів для себе, що коли ви наведете в своєму ЖЕКові порядок, ваші комірні стануть набагато меншими. І це ваша судьба, ваша доля. Коли ви зловите за руку свого е, начальника ЖЕКу, ви здивуєтесь, наскільки мало ви будете платити за е, послуги. Е, ну, взагалі-то, чи, чи, чи маємо ми платити за деякі послуги, коли ти житло або отримав спадок, або ти його придбав, вже заплативши воно твоє, і ти платиш ще за користування ним. Це досить дивно. Я розумію, за вивіз сміття, за воду, за газ, за електрику. До речі, електрику, а не світло. У нас і міністр, і президент, і е, на кол-центрі дівчинка говорить, світла у вас нема. Світло у нас є, у нас сонце. Але немає у нас електрики, якщо що. Розумієте, непрофесійність на всіх рівнях. І ми будуємо таку недолугу державу, на превеликий жаль. Розумієте? Бо ми кажемо, а я не пойду голосувати. Мало що російською мовою, то ще й досить недолуго.
За рахунок тих, хто не, не піде голосувати, і відбувається зловживання на цьому. Бо я колись ще за часів Кучми відбув на, відпрацював на ділянці і відслідковував з самого низу, як відбуваються так звані вибори в Україні, як їх відслідковують, як їх і так далі, на якому етапі можна змінити і підтасувати голоси. Це досить прикро, що ми дозволяємо з нами так обходитись е, тим, хто вкрав у нас державу. От. Тому давайте будемо не конкретний один випадок розглядати. Так, там треба допомогти і все інше, бо люди, коли, коли лишаються без допомоги громади, вони програють. Але треба просто змінити державу, систему влади, систему управління, систему і зробити, унеможливити розкрадання держави, державного майна і, можливо, повернути державі те майно. Розумієте? Отже, давайте змінимо долю нашого народу, нашої країни разом. Обіймаю серцем. Був з вами ваш майстер Овен Стефан.